Уявіть собі ситуацію. Ви почали знімати відео на YouTube. Після 15 відео у вас зібралось уже 100 підписників, але ви здались, тому що не побачили омріяного результату. Можливо, ви знімали круто і були краще за інших, але цього ніхто не дізнається, тому що ви здались перед тим, як показати це всьому світові. В цьому відео я хочу розказати вам про парадокс неминучого прогресу, про те, як, роблячи трохи поступово і впродовж тривалого часу, ви можете досягти набагато більше, ніж ви навіть собі уявляєте. Якщо ти справді будеш докладати зусиль в якійсь одній справі протягом тривалого часу і не будеш здаватись при перших невдачах, то прогрес не просто досяжний, а ще й неминучий. Простими словами, успіх неминучий, якщо ви дієте впродовж тривалого часу і не зважаєте на помилки, які ви досягаєте, а тільки стаєте краще за допомогою них. Поки ми не бачимо серйозних успіхів в нашій роботі, це основний час, коли ми маємо фігачити і працювати ще більше, ніж коли вони почнуть проявлятися. Чому, на мою думку, це найкраща філософія, якою треба керуватися? Тому що якщо ти думаєш, що невдачі існують, і твоя ціль, яку ти поставив собі, навіть яка б вона найвищою не була, яка найбільша планка, який сенс думати, що є помилка, є програш, тоді, коли в тебе настільки висока ціль, якщо можна думати, що виграш неминучий, але тобі треба докласти величезну кількість зусиль для того, щоб його досягнути. Так, так буває в житті. Величезна кількість зусиль.